Я думаю, блядь, хоч би швидше проскочить на світлофорі.
Вона може вчитися вже без мене, дивлячись відео.
Вона вміє запам'ятовувати вказівки просто, ну, от, покроково.
Я щас піду бухать в Вінниці де-небудь.
Неприємний стан в плані того, що стільки було зусиль вкладено, і людина просто залишилась на тому рівні.
Можливо, вона би склала через свої якості, які вже є вроджені,
Він каже, ви швидкість бачите? Кажу, да, 50, вибачте, вибачте, я волнуюсь.
Я втомився. Я не знаю, як Тетяна, але я просто виснажений.
справлятись з різними станами Тані, справлятись, допомагати їй зі стресом, з тривогою. Я думаю, що це важко.
Батькам я не казала, то що вони мене будуть оце грузить, сказати, коли ти там здаси.
Все пройшло дуже швидко. І це, знаєш, я не знаю, як готуються спортсмени там до якихось змагань, коли вже ось завтра вони там чи через тиждень, чи через два. Але темп, який взяли ми, це було достатньо швидко і дуже втомило мене особисто.
I run and I run and I run and I run and I get out.
Я думаю, йому було важко, тому що йому доводилось там бути не тільки автоінструктором, йому доводилось бути і психологом також, десь витримувати ці такі емоційні спади, піднесення, і при цьому всьому виконувати свою роботу, навчати. І це, звичайно, було важко балансувати і, не маючи якоїсь професійної психологічної підготовки, справлятись з різними станами Тані, справлятись, допомагати їй зі стресом, з тривогою. Я думаю, що це важко.
Ну, вони обидва мені допомогли. Саша з своєї сторони, Наталя з своєї сторони. Ну, от Саша — це той препод, який, коротше, 60 на 40 на користь Саші.
Угу.
Ну, Саша — це той препод, який, ну, типу, не просто на от'єбись їздить з цими... Їздить зі студіками направо-наліво. Саша вкладає душу в свою роботу, Саша вклав душу в мене. Я дуже щаслива, просто Саша — це лучше, що случилось в моїй житті. Водійський Саша — це...
Я сказала, що якщо Таня піде на іспит такою, якою вона пішла від мене Напередодні іспиту за день, то вона впорається.
Вірю.
З Танею не було дуже багато часу на роздуми, тому просто програма, яку я даю, з якимись такими речами, ну, зміни на ходу. От все, що відбулося. Тому чи хотів би я ще в такому швидкому темпі, скоріше за все, ні. Але, можливо, це і є плюс в плані того, що Таня була зібрана і розуміла, що у неї обмежений час.
Коротше, я бачу, що я десь лажаю на початку, я бачу, що мене і він ознайомлює мене з маршрутом, каже, що там буде горка. Я думаю, блядь, хоч би швидше проскочить на світлофорі. А я дивлюся, що я не проскакую, мені треба зупинятися. Він каже, ви швидкість бачите? Кажу, да, 50, вибачте, вибачте, я волнуюсь.
Вміння зібратися, плюс ті базові речі, плюс її бажання скласти іспит, трохи скоригували програму в плані того, що ми пішли підготовкою до іспиту. Тобто я не навантажував там речами рулінням. Я був готовий до того, що Таня не складе. І я вважаю, це був би плюс для Тані, тому що їй треба побачити, як це велика помилка на дорозі, і як це потім після помилки, грубо кажучи, знову встати.
Я звикла у своїй роботі довіряти не тільки своїм знанням, не тільки тому, що я знаю, як написано в підручнику, чи як там діагностика каже, чи будь-яка інша література. Я звикла ще довіряти своїм відчуттям, і я відчувала цю впевненість Тані, і її настрій, він передавався і мені, коли вона від мене йшла. Тому я розуміла, що якщо вистачить оцієї стабільності до іспиту, вона впорається. Мені здається, найважливішим був саме її емоційний стан.
Їду, далі він мені показує місце для розвороту, далі я розвертаюсь. А далі я розумію, що як горку я проїхала, я все здаю. І я думаю, хоч би тут нормально припаркуватися. Я якраз їду, і воно як просто удачно мені попадає сюди.
В підготовці до іспиту в сервісному центрі є такий момент, як боротьба зі страхами і робота з можливими помилками. І я думаю, що це якраз ось ці моменти можна поставити в заслугу Наталі, психологу.
Наталя, вона мене вчора так розслабила просто. Я пішла на шопінг, я пішла в Мак і в Вінницький джибар. І це я тобі скажу так, перед своєю теорією я ніколи в житті такого не делала.
В неї є певна така вроджена особливість, вона вміє запам'ятовувати вказівки просто, ну, от, покроково.
І я Саші про це сказала, і він потім поділився тим, що він їй просто покроково розповів, як потрібно не заглохнути, коли ти їдеш під гірку.
Коли у тебе багато часу, ти можеш поекспериментувати. У мене часу на експерименти не було. Там, ось це спрацює чи ні, ось такий підхід. Тому точно спрацювало те, що я використовував інструменти, які не тільки, на мою думку, могли спрацювати, а й по рекомендації Наталі повинні були спрацювати. Тобто я вже не сумнівався, просто їх брав і доводив до Тетяни і різними способами втілював в життя. Тому ось цей момент, це точно вплинуло на швидкість.
На мене ще влияло настроєння Саші. Іноді він був добряк добряком, іноді він був строгий. Коли він був строгий, мені казали, що Саша від мене якийсь відстранений. Що він думає, що я главний геморой клубу сучасних водіїв. І що зі мною куча траблів. А зараз ми з ним так класно їздили, ми з ним так розслабились, ми вообще.
Але вона склала, вона зібралась, і ось тих 10, 20 чи 30%, які, можливо, були сумніви, чи складе вона чи ні, це якраз і було про те, що вона просто зібралася і повторила слово в слово всі ті речі, які я казав у підготовці до іспиту.
Будь-який шлях, який веде до якоїсь мети, він не може бути легким. Як тоді з'явиться ця цінність того, що ти отримуєш, якщо було дуже легко? А тут було зовсім нелегко, і тому цінність того, що Тані вдалося, вона впоралась, вона була для нас всіх неймовірною і є.
Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео.
Я була на горці, я боялась, що я не зупинюся, а я взяла і стартанула. І плюс, ну, він такий ще крупний, і мені треба більше натискати на газ. Боже, я щаслива, я така щаслива, Діма, я тобі словами передати не можу. Я щас піду бухать в Вінниці де-небудь.
Мені треба було сформувати довіру Тетяни до мене, тому що коли у тебе вже два поганих або три інструктори було, то, в принципі, у тебе є відчуття, а вдруг і тут ніхто не навчить, да? Там, ну, можливо, а можливо і у Олександра не вийде.
Саша – це просто геній, це моя водійська любов. Саша – це лучше, що случилось в моєму водійському житті.
I'm God.
Зараз подумала про те, що у період цього проекту, через те, що було важко, чи погодилась би я на нього, знаючи, що буде так важко, певно, ні. Але коли він закінчився, я розумію, що хочеться ще. І що я, чим змінилось моє життя, чим змінила його Таня, тим, що я розумію, що людям потрібна допомога, і, можливо, вони не завжди можуть якось правильно підібрати слова чи попросити про неї.
Але це не означає, що тоді потрібно кидати все і опускати руки.
І якщо ти не зробив попередню вправу, або ти не знаєш, як її робити, тобі на наступний день ще важче, на третій день ще важче. І тільки тоді, коли Тетяна усвідомила, що тут про навчання, ну, я думаю, от цей момент стало трохи легше.
Можливо, вона би склала через свої якості, які вже є вроджені, але те, що була робота зі мною, я думаю, що стало великим плюсом і бонусом. Не можу тобі сказати точно, тому що я не знаю, як би було. Хочеться мені хочеться вірити, що моя допомога тут була вагомою.
Вона обалденна, вона мене вчора так розслабила, що прям дуже сильно розслабила.
Ну, відбувається трансформація повністю внутрішнього світу. І я намагався якраз показати, що без внутрішньої трансформації ти водієм не станеш. Я постійно повторюю одну фразу. Коли ти починаєш вчитися водінню, ти вже ніколи не будеш таким, як був до цього моменту. Тобто воно тебе змінить. І з іншої сторони, навчання водінню – це великий прожектор, який показує твої якісь такі завтики, проблеми, які, можливо, навіть і в житті заважають. Там, грубо кажучи, відмінника на дорозі одразу видно, або людину невпевнену в собі одразу видно.
Отже, нарешті це міфічний предмет, і це не шапка Гаррі Поттера, і це не волшебна паличка Гаррі Поттера, і це не мантія невидимка, і не карта Мародьорова, це моє водійське посвідчення у мене в руках просто.
Кожен такий проєкт і кожна така людина допомагає мені розвиватися. Тобто я навчаюся з цим всім, і мені це цікаво.
Саша Зєрщиков – це геній. Я його обожаю. Сергій Нагорний – це геній, це топовий препод, я їх обожаю. Ірочку теж обожаю, і Наталю, і Сашу юриста, я всіх обожаю, і клубника обожаю, і тебе обожаю, я всіх люблю.
Це якось так промайнуло, як одна мить. Хоча було важко, але мені зараз не вистачає того часу. Класно було. <laughs> Психологічно обґрунтована відповідь.
Будь-хто, хто приймає участь в проєкті там, для Ютуба або для телебачення, це колосальна, ну не знаю, це колосальний подарунок. Тому що вона може вчитися вже без мене, дивлячись відео.
Тобто, аналізуючи помилки, дивлячись, що я сказав.
Тепер я буду ще займатися, тепер я буду з Сашею ще, я думаю, їздити. Якщо з Сергієм Нагорним вдасться в Києві поїздити, вообще буде супер.
Тому що ти.
Або до Саші в Вінницю. Коротше, я щаслива, боже. Я не вірила в себе. От понімаєш, коли в тебе мільйон досягнень, мільйон всяких грамот досягнень, коли в тебе свій бізнес копірайтерський, юридична кар'єра, все в тебе получалося, це не получалось.
З Тетяною мені би було цікаво зустрітись, але, знаєш, може бути один такий момент, коли якщо я побачу, що вона не продовжила самонавчання, самоосвіту і не продовжила в цьому працювати, буде трошки неприємний стан в плані того, що стільки було зусиль вкладено, і людина просто залишилась на тому рівні. От з цим, можливо, боюсь зустрітись.
Мені здається, це ж так просто попросити про допомогу, а людям дуже важко. Їм незручно, здається, це якоюсь слабкістю. Хоча ні, це ж так класно і просто, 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 просто попросити про допомогу. Таня насправді велика молодець, що вона про неї просила так впевнено.
Коротше.
Отак.
Ага.
Все, умничка. Я тебе вітаю.
А що, я погнала фоткатися?
Давай.
А мені інтересно, якщо б я не здала, ти б брав у мене інтерв'ю?
Звісно.
Блядь.